Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Вже навіть ви можете бачити в інформаційному просторі, як з'являються перші повідомлення про те, що хтось десь обговорює вже тему літаків. Раніше цього не було, а зараз це вже реальність.
Так, от саме заява Нідерландів про те, що вони готові розглянути запит України на літаки F-16, вона якось відійшла на другий план через те, що із танками ця епопея ніяк не завершиться. Чи означає це, що тема літаків зрушила з мертвої точки?
Зрушила. І коли вона буде рухатися з швидкістю, сподіваємося, того ж самого літака, то ми швидко прийдемо до результату. А взагалі у нас задача дуже проста і вона артикульована нами партнерам, і партнери її усвідомлюють, що в цьому році нам потрібно отримати всі необхідні типи зброї, які потрібні нам для перемоги.
Навіть якби рішення про літаки було ухвалене найближчими місяцями, чи буде можливість фізично їх привести і застосувати на полі бою цього року? Тому що, наскільки я розумію, це доволі складний процес, починаючи від логістики, навчання, ремонт, купа питань.
Ой, ви знаєте, я коли спілкуюся з колегами, міністрами закордонних справ інших країн, і вони мені там розказують про те, що ну, ми вам цю зброю от не даємо, бо на ній дуже довго вчитися, її дуже важко обслуговувати. Я їм завжди кажу, що ми швидше вчимося використовувати і обслуговувати вашу зброю, ніж ви ухвалюєте рішення про надання цієї зброї. Що якщо б ви ухвалили ці рішення ще до війни або на початку війни, то ми б уже зараз громили ворога на ваших танках, вашими далекобійними ракетами і на ваших літаках. Ну, на жаль, політика працює так, як працює, все займає певний час, але будь-які аргументи про те, що ми цього Україні не даємо, тому що це довго вчитися на ньому з цієї зброї стріляти і дорого обслуговувати, вони абсолютно є невиправданими. І ми навіть найближчим друзям чесно про це говоримо.